І мені кажется, вони охуели з першого дня, блядь. 50 гранат, блядь, на лінію окопу потратили.
Доброго дня, слава Україні, батальйон К-2. Хочемо запропонувати вашій увазі серію з декількох відео. Була зроблена величезна кількість вилетів, близько 60 в один день. І дуже були гарні показники в цій роботі.
І ти бачиш, от, блядь, як окоп, короче, ну, получается, до сонця. Коли ти, блядь, висиш, короче, на маленькій висоті, дивишся вдоль окопа, тобі ці норки, короче, сонце показує тобі всі ці цілі, які там ходять, наприклад. Ну, то, що виділяє. І це теж було, блядь, прикольно просто вичислити.
Ну, мені кажется, вони охуєли. Як вони почули, що їх так їбашать, блядь. Бо їх, я так розумію, ніхто не трогав там, ну так сильно. А під'їхали, короче, почали їбашити їх конкретно. І мені кажется, вони охуєли з першого дня, блядь. Потому що, блядь, ну там в натурі разів 40 я вилітав, блядь. Чи може даже 50, блядь. 50 гранат, блядь, на лінію окопів потратив. Ну це я їбануся, блядь. І це так, блядь, ну хай 2-3 гранати на підара, хай, да, на ціль якусь. Можу сказати по поводу підсвітки, то, що нам підсвічували другі батальйони. Пацани взагалі нормально працювали, але, блядь, на той момент мені треба була дуже хороша взаємодія між своїм екіпажем, можна так сказати. І ми забрали свого мавіковода прямо до себе, щоб він конкретно світив нам, і тоді діла пішли намного лучше.